Що поєднує міністра культури, чемпіона світу з боксу і колишнього радника О П? Мабуть, те, що поняття культура останнього разу зустрічалося для них в школі, і це був їх найулюбленіший предмет. Один мініструє, призначаючи кінологів на посади, пов'язані з кіном, інший перед поєдинком за Україну постить в інстаграмі патріарха Кіріла, а третій взагалі спить і бачить, як товариш Ленін вручає йому грамоту за заслуги перед Отечеством.
Ну, это, это, это да. Ну, мы разъяснять им не будем.
Але культура – це ж про цінності, про рівень освіченості, про усвідомлення себе людиною з глибоким корінням і історією, про рівень духовності, про те, що ми говоримо і створюємо в результаті. Хіба ж не так?
Але маленькій голові Арестовича цього не збагнути.
Хто ж тоді творить культуру? Що рухає цими людьми, які формують суспільство? Змінити світ? Утвердити свої ідеали, цінності? Реалізувати себе? Можливо, це все занадто пафосно? І багато хто хотів просто, щоб йому не заважали робити те, чим він горить. Так і зараз. Так було двадцять років, і п'ятдесят тому, і сто. І наша культура була би більш наповненою, якби не Емський указ, який забороняв ввозити на територію Російської імперії твори українською мовою, видавати нею оригінальні твори, робити переклади з іноземних мов. Заборонялися публічні виступи, театральні вистави, навчання українською мовою. Розстріляне відродження в урочищі Сандармох було вбито близько тисячі ста одинадцяти українців, політичних діячів і вчених. Переслідування, масові арешти шестидесятників, до яких відносилася інтелігенція країни з чіткою громадянською позицією. І це лише вершки. Історія переписувалася, вбивали тих, хто зберігав свою ідентичність, формував мову і культуру. Але не маючи політичної незалежності довгі часи, ми вистояли як культурна спільнота, як народ, формуємося і формувалися як нація лише завдяки тому, що ми зберегли свою ідентичність. Я Наталка Терлецька, і сьогодні розкажу про одне із джерел нашої культурної самоідентичності – перший професійний театр в Україні. Як він виник, хто його створив і що ми маємо в результаті. Ти ж не Мішка Різнікович і не Маринка Кудрачук. Тобі доконче треба знати про це. Я надіюсь, ти не відносишся до тих, кого в дитинстві класна керівничка силоміць затягнула в театр, і ти тепер думаєш, що театр – це щось нудне і нецікаве. Або ти думаєш, що театр – це якась вища матерія, де всі актриси охають і ахають, актори пафосно виголошують монологи, і взагалі це не люди, а якісь ефімерні істоти. <laughs> Мабуть, буває десь і таке. Я про пафосні монологи. Якщо в тебе є приклади таких вистав, можеш написати в коментарях, а я пораджу тобі якісь гарнючі. Часто першим професійним називають театр корифеїв, який, звісно, зробив безцінний вклад в наше мистецтво і про який я ще розкажу те, що знаю. Тож раджу підписуватись, тому що незнання важливих речей веде до ні все так однозначності. Але факт залишається фактом. На вісімнадцять років раніше у Львові розпочав свою роботу Театр руської бесіди. Я надіюсь, пояснювати, чому руська не потрібно, але якщо раптом у тебе виникла асоціація руська з російська, то хочу тебе заспокоїти, що це нормально. <laughs> Ні, звісно, це взагалі не нормально, тому що московити вкрали у нас назву Русь лише у грецькому варіанті, що звучало як Росія, і переназвали Московію на Російську імперію, а заодно і літописи попереписували і створили брехливий міф про те, що Московія є спадкоємницею Київської Русі. Тут краще раджу дивитися історичні канали, такі як Т Г Шевченка, Історія без міфів, ну і, звісно, Тімоті Снайдера для аналітичного порівняння.
Бо наша зброя в цей момент – вподобайка і комент.
Треба трішечки перенестися в часі, щоб зрозуміти, що ж такого важливого зробив цей театр і як він рухав нашу культуру. Західноукраїнські землі ще з кінця вісімнадцятого століття і до початку Першої світової війни опинилися під владою Австрійської, згодом Австро-Угорської імперії. Ситуація була непроста. Все ж таки, внешнє управління. Австрійський уряд то послаблював свій вплив та контроль, то знову повертався до системи жорсткого абсолютизму. Поляки, які також входили до складу Австро-Угорської імперії, але мали набагато більше прав, хотіли контролювати Галичину і не допустити будь-якого самостійного життя українців, і також хотіли створити в майбутньому базу для своєї держави на території Галичини. Звісно, зараз вони великі бусинки, і ми їм за це дуже вдячні. Ну і звісно, тут не обійшлося без москалів, які скористались ситуацією і почали засилати своїх агентів, розгорнувши масштабну пропагандистську діяльність. В принципі, думки їхні не міняються. Об'єдніть і защитіть всі слав'янські народи. З цього руху в кінці дев'ятнадцятого століття почала формуватися течія москофілів, які почали активно поширювати ідеї національної культурної єдності з російським народом, вибачаюсь, населенням, і насаджували штучно витворену мову язичіє, що була сумішшю церковнослов'янської, російської разом з полонізмами і українізмами. Мета одна – не допустити, щоб живою українською народною мовою спілкувалися, гралися вистави, видавалися книги. А, і ще одна мета, щоб через сто п'ятдесят років Альошка Арестович міг сказати, що його мама спілкувалась російською. І це, бачите, його рідна мова.
Я цього не скриваю, що я дебіл.
Але, як ми знаємо, українців завжди лише загартовували випробування, а тиск зі всіх сторін лише стимулював формування української ідеї і єдності. Тож виник потужний опір національно свідомої інтелігенції, який сформувався в течію народовців. тисяча вісімсот шістдесят першого року Юліан Лаврівський, народовець, культурно-політичний діяч, засновує товариство Руської бесіди для плекання товариського життя і піднесення українського духу. Це товариство стало потужним культурним центром. Тут почали збиратися дуже багато людей з різних куточків України, дозрівали ідеї щодо національного життя українців, організація музично-декламаційних вечорів, лекцій, балів, концертів, відкриття читалень по маленьких містечках і селищах. Це все спричинило до розбудження народної свідомості. Почали відкриватися просвіти, видавництва, і визріла ще одна чудова ідея – проєкт до зведення руського театру у Львові. Лаврівський тоді так і сказав.
Коли хочемо, щоб наша мова процвітала на полі поступневого розвитку, ми повинні дбати, щоб вона щораз більше входила в публічний ужиток. І з цього погляду, думаємо, найкращу поміч могло би тут подати заснування Руського театру у Львові.
Театр розсіває проміння в усі темні закутини та розбуджує і закріпляє в грудях національне почування. Театр учитиме історії минулих, ясних віків, учитиме любити прадідну землю, збудить замилування до поезії і мистецтва.
Почав Юліан думати, як би це зробити. Об'єднався підтримкою митрополита Єхимовича і звернулись вони до Галицького сейму, щоб виділили хоча б один день на вистави українською мовою у Скарбківському театрі. Але звернення не дало результату. Це не засмутило їх, а лише наштовхнуло на дуже класну ідею – створити театр при товаристві руської бесіди. Почали збирати пожертви. Меценатів знайшлося багато для цієї знакової справи. Відкрили театральний відділ у «Руській бесіді» і запросили директора Омеляна Бачинського. І у березні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року відбулося урочисте відкриття театру.
Свято почалося службою Божою в Успенській церкві, що була повна народу, особливо львівської та замісцевої інтелігенції. Після сьомої години вечора зал Народного дому наповнився по береги, заграв оркестр, а коли завіса піднеслася вгору, на сцені стояв гурт святково прибраних дівчат і хлопців, а посеред них вийшов наперед академік Лонгін Бучацький та виголосив пролог, написаний спеціально на відкриття театру. Від цього вірша ще сьогодні віє духом відродження, пробудження, свіжості, молодої непохитної віри, а в той день він мусив ще сильніше промовляти до сердець приявних.
Щоб до життя та й до спільних діл при цім огниську дух наш ся зігрів. Най отже будеться народна сцена науці і забаві посвячена, най таяму святиня сповіщає, що нарід руський сили розвиває, щоб тут герої наші виступали і прадідну історію являли, і істину, і справи всі животні, всі пісні наші і думки народні.
Оркестр заграв симфонію Михайла Вербицького, і почалася вистава тридієвої мелодрами «Маруся», і вона перевищила всякі сподівання. Гра акторів випала прегарно. Королевою вечора була Теофілія Бачинська в ролі Марусі, і була це артистка великої міри.
З шаленим успіхом трупа відіграла двадцять дві вистави у Львові, а потім поїхала по містах заходу України з гастролями. Грати вистави, але по суті нести правду і українське слово, піднімати рівень освіченості. Таких людей дуже часто називали гарним словом «будителі». Ті, що пробуджують народ від сну забуття. Так от, повертаючись до земного, мандри насправді були не дуже простою штукою. Актори об'їхали всю Галичину, Буковину, були у Жмеринці, Житомирі, Кам'янці-Подільському і навіть у Польщі. Інколи потрібно було долати труднощі, матеріальну скруту, відсутність елементарних побутових і сценічних умов. Марко Кропивницький, який деякий час працював в театрі, говорив:
Перегородять половину стайні, начеплять декорації, посиплють пісочком. З одного боку за загородкою коні ржуть, а з другого артисти співають. Страждали від голоду й холоду, жертвували особистим життям і прирікали себе на вбогу старість, але творили.
палали.
Ми, до речі, також палаємо і створюємо для тебе український контент. Наприклад, літературну передачу «Де моя книжка, чувак», де розказуємо, що ж такого незабутнього і важливого почитати. Обов'язково підпишись. Десятою виставою після відкриття театру була п'єса «Назар Стодоля» Шевченка, вперше зіграна в Галичині. Шевченком на устах розросталося українське відродження. Він будив національно-патріотичні настрої української молоді, що тоді була або зрусифікована, або спольщена і інертно байдужа до всього. Його твори просто ширилися з фейсбучною швидкістю, хоч тоді ще такого не було. Як щось зовсім нове і нечуване. Читали на хіпстерських вечірках, заучували, передавали з рук в руки. Декламувати Кобзаря було модно. Ще одним геніальним письменником, який творив у цьому театрі, був Іван Франко. «Украдене щастя» – одна з моїх найулюбленіших драм, була вперше поставлена саме в цьому театрі. Коли Франко був студентом Дрогобицького університету, він ходив на вистави театру руської бесіди, який приїжджав на гастролі в Дрогобич. Ще тоді, на замовлення директора Бачинського, Іван зробив переклади п'єс світових класиків, що значно розширило репертуар. Крім того, Франко приділяв багато уваги проблемам театру. Після перегляду п'єс він писав рецензії, огляди і висловлював свої принципи і вимоги до театру. От такий тобі вічний революціонер. Бесіда почала обростати і співпрацювати з різними цікавими людьми. Розвивалася музика. Львів'ян Матюк, буковинець Воробкевич, представники Перемишльської композиторської школи, Лаврівський, Вербицький, той, що написав гімн України, писали музику для театру. Окремі мелодії, написані для сцени, здобули світове визнання. Наприклад, хор норманів Вахнянина на слова Колеси «Шалійте, шалійте, скажені кати» став відомою революційною піснею, що потім перекладалася різними мовами. Згодом тема хору, за словами музикознавців, була використана у фіналі другої симфонії росіянина Шостаковича. І не дивно навіть, все пиздили. Розвивалася драматургія, тому що театр потребував нових п'єс. Був оголошений конкурс на кращі драматичні твори. Але основна вимога, щоб вони були із духу, із мови щиро українські. Активізувалися молоді драматурги, почали писати талановиті п'єси і не дуже талановиті. І щоб це визначити, всі п'єси мали бути зіграні акторами на сцені. А уже опісля, по відгуках критики, глядачів, журі визначало переможця. Почалися проблеми в театрі. Він погано фінансувався. А ще поговорювали, що директор Бачинський разом зі своєю дружиною Бачинською не допускали молодих талановитих акторів, а зібрали навколо себе бездарів, щоб виглядати на їх фоні геніями. І Теофілі зовсім не хотілося поступатися своїми ролями молодим акторкам. Це не я сказала. Так писав Іван Франко в одній із статей. Звісно, театр почав слабнути, і на деякий час керівництво захопили москофіли. Той же Франко писав:
Супротивний вітер повіяв з півночі. Була се, як звісно, критична доба в історії нашої суспільності. Доба, коли все почало увнутрі розпадатися, а переважна частина почала рішуче перехилюватися на сторону прихильників так званого об'єднання.
Отже, ті люди,
Ну, якщо їх можна називати людьми.
Створіння, маючи в своїх руках всі важливі руські інституції і також пропагандистську москофільську газету «Слово», напружили всі свої сили, щоб здобути молоденький театр. І вплив тої переміни швидко показався. Поперед цього з афішів було прибрана українська фонетика, а далі дійшло діло і до чищення української мови. На сцені почали з'являтися такі бездарні п'єски на кшталт «Обман очей», «Голоден і влюблен». Бле. Але вистави ламаною мовою не притягали публіки, особливо молоді, яка тоді була вже овіяна гарячими українськими ідеями. Поляки стали докоряти, що театр пропагандує московщину. Репертуар був нецінний, а мова просто страховита. Кінець кінцем на загальних зборах бесіди вийшли перемогою українці, і український дух запанував непереможно на сцені. Згодом галичани також схаменулися і перестали вестися на ідеї братності з москалями. І москофільський рух почав іти лісом. Театр почав відроджуватись. Його директоркою стала Теофілія Романович, яка крім акторського таланту мала і хист до управління. А згодом театр очолили два Івани – Біберович і Гриневецький, які також були акторами. Цей період і називають золотим часом театру. Репертуар поповнюється європейською драмою. Вперше поставлена опера українською мовою. З'являється історична драма, зазвучали події і легенди давнини. Цікавий факт, що в театрі працювали актори і режисери з Наддніпрянщини. Марко Кропивницький, Михайло Старицький, який навіть деякий час очолював театр, Марія Заньковецька. Ці люди, тікаючи від московицьких заборон, несли до руської бесіди нові віяння, гостроту і реалістичність, яких не вистачало на галицькій сцені. Драми Карпенка Карого, Старицького, Кропивницького були живі і справжні. Вони писали про звичайних людей, і це все було дуже близьким і актуальним глядачам. Через погані умови, через відсутність постійної хорошої сцени ці титани недовго затримувались на галицькій сцені, але залишили глибокий слід. Старицький був вимогливим режисером і підніс режисуру в театрі на новий рівень. Заньковецька допомогла народитися і викристалізуватись не одному таланту. А Кропивницький і його неймовірне виконання народних пісень захоплювало і повертало спольщених львів'ян до рідної душі.
Вість про приїзд Кропивницького зробила на нас величезне враження. Та Україна, хоч географічно така близька, була забита від нас дошками, і ми мріяли про неї, наче про якийсь фантастичний край. А тут ми мали бачити автентично оригінального українця, та ще на нашій народній сцені. Мрії наші сповнилися. Кропивницький приїхав і виступив уперше в шевченківській драмі «Назар Стодоля». Не дасться ніяким словам описати враження, яке викликав цей виступ, особливо межи молодежжю.
Тут почали свій шлях такі відомі актори, як Йосип Гірняк, Мар'ян Крушельницький, Амвросій Бучма, Гнат Юра, Ольга Рубчаківна Юра і Лесь Курбас, які вже потім зародили модерний театр в центрі і на сході України. Катерина Рубчакова, Іванна Бібровичева, Софія Стадникова, Іван Гриневецький, Андрій Стечинський, Василь Косак і ще дуже-дуже багато акторів творили цей театр. З початком Першої світової війни театр потрапив у зону бойових дій і мусив закритися, оскільки трупу роз'єднала лінія фронту. Дуже знайома ситуація. Актори розпорошилися по різних театральних колективах, І уже згодом, післявоєнні роки, частина акторів увійшла до трупи української бесіди, яка діяла у Львові до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Загалом театр руської бесіди мав різні періоди, хороші і не дуже вдалі постановки, часто мінялися директори, актори, режисери. Але основним було те, що тут перетнулося багато талановитих людей, які змінили хід історії, наповнили українців духом свободи, любов'ю і гордістю за свою землю. А ще він став свідченням потужної співпраці митців Заходу і центру України і доводив культурну єдність тоді ще розділеної України між двома імперіями. Що було б, якби ці люди не відстоювали свою ідентичність? Чи стояла би я тут і розпиралась від захвату, любові і поваги? Чи співав би Хливнюк повстанських пісень на одній сцені з Pink Floyd? Чи рятували би ми життя своїм співгромадянам донатом, зброєю, прихистком? Навряд. Культура – це не тільки про театр і кіно. Дивись ширше. Знання, вірування, моральність, мистецтво, закон, звичай. Ми зустрінемося з тобою трохи пізніше, і я знову розкажу якусь культурну історію. Мене звати Наталка Терлецька, і мені доконче знати про це.